И всем привет, вы на канале Mandarin Room. Сьогодні я, короче, вийшов на пошук металолому, так, чисто прогулятися. Бо знаю, що тут металолому толкового вже й нема. О, але дивіться, що знайшов. 3 копійки 1956 року. Ось так лежала цією стороною. О, з цікавого. Даже думав не включатися. О, подумав, що взагалі нічого не буде, так чисто прогулятися. Але знайшов цю ще подшипника якогось старого від комбайна чи від трактора великого. О, дивіться. Ну, він тяжкий, мабуть, що пів кілограма, а то й більше буде. Пакет у мене зараз в пакеті такого толкового нічого нема, пару болтів, зажигалка і цей подшипник. О, то на подшипнику я вже думав включатися, але думаю, ні. Бо грязюка, тут телефон не дуже хочеться. І камера, і це не дуже хочеться включатися, де що впаде, а то буде мені прогулянка. Ось стекло. О, але знайшовши ще монету 3 копійки 56-го року. А звичайно ж не рідка. В такому стані, то може десь до 30 гривень, то ще треба дивитися по гербові, по всьому іншому. О. А тепер я розумію, що на поле лучше після доща не йти. Грязюка і остальне. А я то думав, буде щось по-інакшому. Он дивлюся, і цвяхи є, але я їх вже не беру, не хочеться в цю грязюку йти. Щось покрупніше, то би взяв. Може би буду йти назад, то візьму. А то грязь. Я як сюди прийшов, то десь така грязюка, що вже мені не хотілося тут даже лазить. Отам особливо туди далі, то там грязь. А тут то вже трава така, то калюж, в принципі, нема. О, то й так. Вже, звісно, рідше ходжу і рідше на такі пошуки. О, у нас якби вже й немає його де шукати. Вже все давним-давно вишукано. Але щось ще остається. О, але таких от місць, щоб їхати де шукати, то треба їхати чи йти години, мабуть. Годину, півтори десь так. А піти на якесь поле. Он я сюди прийшов, воно навіть недалеко. То вже пройшло почти година 40 минут ішов пішки. І назад ще 40. І ще походити треба десь 40 минут чи годину. От. Я може даже 100 гривень не зароблю. І не дуже вигодно його тако ходити. А як раніше ближче, то набереш по 50 кілограм металолому і везеш, то друге діло. А зараз Даже 5 кілограм чи 10 кілограм не набереться. Тяжко набрати таку. Бо вже давним-давно все забрано. Позбирано. Дивлюся, дзвях, а він здоровий. Якісь такі мухи літають. А ще це вже кований дзвях. Такий квадрат, трикутний даже. Раніше були не такі круглі, а такі. Вони квадратні, трикутні були. Тут теж тут були і монет було багато, але теж вже їх немає на цій дорозі. Ну, тако йдемо і та йдемо. Може буде що цікаве, то буду вам включати і показувати. О, це, мабуть, відео буде коротеньке. Я так думаю. О, знову дивіться. Копійка. Монетка. А, це вже современна. Вже бачу, що блистить. 18 рік, 2 гривні. Дай буде ще помити їх на разюки. Хоч трохи так. Я думав виключатися, але монету знайшов. Можна піти в магазин та її обміняти на щось. А вже зараз за 2 гривні та нічого, в принципі, не купиш. Може, яку пачку сирників. Йдемо далі. Щось буде, то буду показувати. О, вже чувствую, як дві монети ще родить в мене в кишені. Ну, то да. Думав, що буде трошки не так. Ще йшов сюди, трохи помалу йшов слизько. О, а то ще калюжі, то помалу сюди до цієї дороги воно 20 доходило, а то вже два рази більше. А як на велику, то минут 10-5 минут. Та й так. Щось буде, то будемо показувати. Може там що далі, але вже навряд чи. Теж далеко не буду йти, дойду може до тих кущиків та й все, отам вон якась посадка є. О, тут теж якесь болото, дивлюсь, калюжі. Як би його обминути. Бо я як туди зараз залізу, то не вилізу. В те болото. О. І запах тут такий інтересний вже щось став.
Такими якісь як кабани дикі. О, знов якась як монетка. Ні, це пластмаска. Обична пластмаска. Монеток не наблюдається. Що поробиш, будемо йти в обход. Вон там вже дивлюся, машина чи трактор. Це деколи машини такі здорові їздять, грузові. То може і витоптали цю стежечку, зараз обминемо. Та й все. Зараз, як щось буде ще щось цікаве, то буду включатися. Показувати. Ой, знову якась находочка витащив. За це у нас тут ще дві дирки такі по боках є. Забувся, як називається ця є. Ну, часто я в колхозах. І дивіться, думав монета. А це прокладка. Монета тут є. Є, але дуже рідко стали попадатися. Як років 3 назад, то всипано їми тут було. А зараз ой, дуже рідко. Будемо йти далі. О, ну такі є, вон алюміній проволока є алюмінієва, але я навіть не беру вже. Не хочеться в грязь лізти. Вон тут, а зараз буде грязь. О. Там тут я якось пройшов, навіть не оминав. Якісь яблука валяються. Де вони тут взялись? То я навіть не оминав грязь, там та яка калюжа, а ця є ще більша. Ну нічого. Вже ми ближче і ближче доходимо до того лісу і будемо вертатися. Знову йду, йду. Находок, звісно, мало, але ось. 94-й, мабуть, щоб це дивлюся, алюмінієва. По формі на 2 копійки. І алюмінієвий то був, мабуть, 92-й, 93-й, 94-й. Те, що я встрічав. О, забираємо вже третя. Ну, то просто чого тут оказалося. Тут полісадники. Мусор всякий викидали, то воно вон порозмивало сюди, вон є всякі. Не знаю, що таку взяв сьогодні торбу здорову. Думав, що збираю металолом. О, ще щось торчить.
Ну, то якась резинова прокладка. О, назбирав я металолому, звісно. Думав, щось назбираю, бо раніше постійно, якось років 3 назад ходив. Після доща то зразу було. А це щось ні. Ну, ще можна в одне місце пройти, але воно чисте, не провірене, нічого. Навіть не знаю, чи там є металолом. Але по ідеї повинен бути. Мабуть, в іншому відео підемо. Ще дивлюсь, щось торчить. Якась щось з різьбою зв'язане. Таке. І чую, десь щось як чи комбайни, чи трактори десь в тій стороні. Щось роблять. Таке мокре все, щось там роблять. О, ну, зараз ще щось буду знаходити, то буду дивитися, вже ми почти прийшли до цього садка. Там знов калюжа, то вже не дуже хочеться туди далі йти. До калюжі ще дойду, а там далі побачимо. Ось дивіться, яка калюжа. Ходив я почти годину. Тут навіть йти нема що. І так довго ходив, поки ці калюжі обминав. Думав, що цю я обмину, ну ні. Бо там дивлюсь, все калюжа, вон таке. А там далі йде нормальна така дорожка, що можна пройтися ще. Ну, вже не буду я її обминати. Подивіться, вона аж там йде. І ще сюди. То я не знаю, як її треба отако аж обходити. Там треба добре обходити її. О, будемо вертатися назад. Пройти то я прийшов, а ще назад буде проблематично трохи. Ну там, звісно, не такі калюжі, а такі прям. Може, наполовину менші тако десь. Там тако і тако тут. Менші там трохи вони. Але все одно будемо йти. Будемо йти, покажу, який результат. Мелочі всякої не брав, більш таке, більш-менш, більше щось вибирав. О, міді, звісно, нема. Це буде одне місце. Треба буде провірити, побачити, що там є. Ще якісь жаби, ще щось там плаває таке. О. Так, та й будемо вертатися. От і закінчився наш пошук металолому. Зараз стою я, вже погода хороша. О, дивіться. Ну тут взагалі мелочь просто. Да і так. Попалося з крупного. Як ми знаємо, цей. Забувся я. Як то воно?
Ну, коротше, оце крупне. О, а то що був на дорозі, знайшов. Ось такий штирьок, це, мабуть, щоб прицепа припинати, прив'язувати до трактора. Все ось таке крупна железячка, теж забув, як вона називається. Колгоспі така була. Пару болтів тут таких неінтересних. Алюмінієва проволочка, якась банка. Взяв чисто, бо вона така пом'ята, мало місця займає. Таке, я такі банки люблю. О, я навіть сам подарок ще приймаю такі. Якісь проводи. Без міді вроді б то. Оце, мабуть, як мідь. Ні. Ні, без міді. Зажигалка ще якась. О, але найбільше, що мене порадувало, це монетки. Звичайно, вони ніякої такої інтересної цінності не представляють, але приятно. Ось дивіться. Знайшов я 2 гривні 2018 року. Вона і так і стоїть 2 гривні. Вон, 3 копійки 56 року, ну, максимум 2, 50 гривень тут, мабуть. Ну, там треба ще дивитися по гербові, по тих колосках і остальному. А ви так проста, то я знаю, до 50 гривень максимум, а ця, я не знаю, може на гривень 5 потягне. А й не дуже. Ще 2 копійки знайшов. 94-го року. Там я бачу четверочка. О. І вони деколи бувають рідкі. Це треба, щоб я теж дивитися, треба їх буде почистити і дивитися. Бо деколи попадалися мені рідкі, що я був продавав по 1000 гривень, по 500, по 200. Ні, по 200 не було. Хтось мені так і казав, що продав за 200. Я був по 500, 1000, продавав 1200. Отако теж був продавав. А тут треба дивитися по цих бубочках і тому подібне. Теж мені якось на здачу попалося 50 копійок. О, а там був екземпляр, я забув, як він називається, такий штамп. Що там бубочок не вроді не 6, не 4, а 6 було. Чи 5, я вже точно не помню. Та я його продав за 2500 гривень. Так, на здачу попалося, перший раз. О, теж бувало. Деколи хлопці казали, то, що попадалося, на копі були 96-го року одна копійка, то вона часто попадається в землі. О, то теж продавали, і мені продавали. О, десь впала 2 копійки. Десь впали. А он доказали, то мені продавав, я по 250 на той час купляв, зараз 300-500 гривень, дивлячись, який стан.
О, а монети буду, мабуть, що складати все, що знайду. Вже їх в мене дуже багато за місяць, дуже багато збирається за місяць, ну, багато збирається. Буду збирати їх яку банку чи щось подібне. Та й в кінці місяця просто їх здавати. Десь продавати на вес. Знаю, таке люди теж купляють. Або перебирати мої які цінні екземпляри. О, та й так. А кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на колокольчик і всім пока-пока.